22 роки гурту Green Grey. чи підходять до тебе молоді люди, які кажуть, що коли я був маленький, я співав ваших пісень? Ми вже пройшли чотири покоління. Перше под дождем, второе третє – листопад, эмигранты. і вот зараз покоління. Буває, на концерт приходять люди, взрослі, достатньо виглядають, і такий дитина стоїть і говорить, вот, сина, на ньому ми виросли. Я прям удивляюсь, що як же ж я так сахранів скока ж я прожив. Коли гурт Green Грей починав свою діяльність, ви виглядали на той час дуже дивно. Взагалі, таких людей, те як ви виглядали, коли виступали де і те, як ви ходили по вулицях, у той час забирали в міліцію. Чи були в вас такі випадки? Тому що ви з усіх київських музикантів на той час виглядали найяскравіше? Е, я ні разу в житті не був в міліції, е. а це дивно. Мало того, у меня всегда были, как ни странно, хорошие отношения с патрульными тех времен, потому что они как раз по утрам проезжали мимо ночных клубов и собирали наркоманов, а тут выходил я абсолютно свеж, как огурчик. И мы с ними часто вступали в дискуссию, где я их продвигал. И многие из них сейчас я даже вижу на заседании президента, боюсь сказать. Поэтому, ну, дай бог, никогда проблем не было.